Прогноз на матч чемпіонату Франції, Ла Ліга, матч між командами Ліон та Ланс. Буде досить цікаве протистояння. Ліон, який зараз іде на 9-й позиції, але, в принципі, ще зберігає шанси на боротьбу за Єврокубки. І Ланс, який активно зараз бореться за топ-трійку. В активі команди 46 пунктів. В разі перемоги команда може вийти зараз на чисте друге місце при гарному результаті в цьому поєдинку. Якщо розглядати останні поєдинки двох команд, Ланс трошки впала форма у команди, команда втратила досить багато очків, програли вони Ніцці, було дві нічиї проти Труа і Бреста з нижчої частини турнірної таблиці. В кубку зуміли реабілітуватися, перемогли в 1/8 Лор'ян. Таким чином пройшли далі, попали на Нант. В принципі, є можливість і в Кубку країни поборотися. Якщо брати Ліон, Ліон навпаки набирає. Команда обіграла Труа, Аяччо, в Кубку обіграли вони Ліль. В цьому поєдинку, думаю, що все-таки невеличким фаворитом буде Ланс, але нас плюс-мінус чекає рівна гра. Впевнений, що ми бачимо голи як від Ліона, так і від Ланса, тому пропоную розглянути тут ставку на обидві заб'ють. Мій прогноз: обидві команди заб'ють так.